Всім привіт, мої дорогі друзі! На зв'язку з вами ваш Михайло Фенікс, і ви знаходитесь на моєму YouTube каналі по україномовному контенту LifeSoftware точка ю а. Не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку під цим відео і коментар. І я починаю записувати для вас, скажімо так, відео для України, тобто для українців, для наших дорогих людей. І, в принципі, далі буде дуже цікаво. Ми з вами зустрінемося десь в дві тисячі двадцять шостому році, може раніше. Можливо, я встигну ще записати відеоролик в цьому році, тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році. Всіх з Різдвом я хочу привітати, всім мирного неба над головою, тому що кацапи — це є кацапи, ну, якщо ви розумієте, про яких я людей зараз говорю, про яких, в принципі, йде мова. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна дивитися на своєму телевізорі або смартфоні ТВ-канали, С Т Б, два плюс два і тому подібне, і, скажімо так, робити це без всяких там на то підписок, чи то, в принципі, навіть реклами. Тобто все легально, це ви можете, скажімо так, зайти зараз. Я вам покажу, тут я накидав текст, зараз я вам покажу цей додаток. Ось, ось він є в Play Market, тобто нічого тут е, такого немає, тобто вам нікуди не треба лізти. Встановлюємо цей додаток до себе на смартфон, тобто це дуже просто. Далі, я тут для того, щоб не брати свій телефон, взяв просто, скажімо так, емулятор смартфону, але він нічим не відрізняється від конкретно настоящого смартфона, тобто справжнього пристрою і тому подібне. Відкриваємо. Цей додаток в мене вже встановлений. А, дивіться, ви маєте бути зареєстровані а, в Play Market, тобто для того, щоб ввійти в аккаунт. Ввійти в аккаунт можна через Google. А, підтверджуємо, скажімо так, свій вік. Далі вибираємо а, новий користувач або а, ввійти в аккаунт. Тут вибираємо реєстрація через Google, вибираємо свій аккаунт, вірусів і е, вредоносів ніяких тут не має бути, не може бути, навіть забудьте. І е, цей додаток є і на е, Android T V, тобто на Android телевізорах. Так, тут в нас є е, реклама, але нам потрібен самий додаток. Дивіться, переходимо в Т В онлайн, і тут є плюс п'ятсот безкоштовних каналів. Щоб ви, в принципі, не говорили про те, що я а, вам там а, лапшу вішаю на вуха, тобто заходимо в підписки і бачимо, дивіться, Безкоштовний тариф в нас триста плюс каналів. Ви можете це все дивитися, ви можете це все перелистати і тому подібне. Тобто заходимо в Т В і тут ми можемо з вами запустити те, що нам потрібно. Давайте на, на пару секунд.
Доповідайте обстановку.
Все.
По периметру порядок, спостерігачі.
Тобто я е, вам демонструю те, що все працює. Довго я не можу цього робити, тому що YouTube це не одобрить. Тобто це, скажімо так, на YouTube показувати не можна. Є трішечки реклами, авторизуватись нам обов'язково потрібно, так як додаток буде в нас працювати конкретно на неавторизованому пристрої, тобто авторизуємося через Google, тобто реєстрація через Google і насолоджуємося там. триста каналів в нас є в наявності і мом... <laughs> пробачте, можемо е, насолоджуватись. На цьому дане відео я хочу закінчити. Не забувайте про підписочку, коментар. Побачимось в наступному відео і в наступному дві тисячі двадцять шостому році, чи, як я вже казав, можна, в принципі, і зустрітися, можливо, в дві тисячі двадцять п'ятому. Можливо, я вам ще, ну, скажімо так, буду вам записувати контент. Все, на цьому все. Всім доброго здоров'я. Побачимось в наступному відео.